Вирішив сьогодні піти трошки на грибочки. Жіночка каже, що трошки відпочину. Як тільки я дійшов до першого горба, я думав, що я там спочину. Ой. А зараз мені потрібно перебратися на ось ту вершину з смерековим лісом. Майже весь підйом наступної вершини ось такий от посушливий, тому зараз ми прямуємо на саму вершину. По дорозі я зустрів гриба веселку, який, по-перше, дуже сильно смердить, а по-друге, я його давно мрію скуштувати. Але не в такому вигляді, а у вигляді, коли він ще тільки в яйці. Як тільки я добрався до вершини гори, я зустрів свого першого красеня. Гляньте, який він сочний, апетитний, трішки покусаний, але то нічого страшного. Поруч з ним був ось такий от малесенький його браток.
Поки я виліз на цю гору, з мене чуть дух не вийшов. Але коли знайшов грибочок, я чую, що він повернувся. Коротше, появився азарт, і це означає, що тут є білі грибочки і пора бути дуже пильним.
Ну і тут почалися мої лісові пригоди. Як і всі мисливці за грибами, я почав гуляти по лісі і вишукувати своїх жертв. Ну і що мені тільки там не зустрічалося? І лисички, і щось похоже на лисичку. А також були апетитні маслюки великого розміру, а також маленького. Дуже часто я зустрічав ось таких от грибочків, яких я навіть не знаю, як вони називаються, тому що ніколи їх не вживав і навіть не знаю, чи вони їстівні. Як ви вже зрозуміли, я знаходив все, що було в лісі, тільки не те, що шукав. Навіть ось такий величезний ковальник я зустрів, в якому щось росло, але забирати цей гриб я не наважився. А також я натрапив на дуже величезну плантацію з чорницею. У нас її ще називають афина.
Кущів багато, а от ягодки взагалі ні одної немає. А ні, знайшов. От. Є.
Коли ми вже поверталися додому, я натрапив на дуже велику кількість кущів малини. І я вирішив, що якщо не принесу грибів, то хоча б малини збираю. Тому я вирішив останній раз заповнити баки водою, спорожнив батлашку, і вже ця батлашка була посудиною для збору малини. Ледве вкривши дно бутилки, колега сказав, що знає набагато краще місце з малиною. І ми зразу вирішили туди, заповнивши цю бутилку до самого вершка за кілька хвилин. Я ще би хотів дуже багато чого вам показати і розказати, але, на жаль, коротке відео, яке я планував зробити, получилося не надто коротким. Тому завершу я на тому, що по дорозі додому ми знайшли дуже багато козариків, в цій місцевості їх називають ліскунами, а також підберезників з червоними шапочками. І, в принципі, виходить, що і дітки довольні будуть, тому що малинка буде з ожинкою, і також не зостанусь голодним, а поїм смачної підливки. В загальному я залишився дуже задоволений і, якщо чесно, навіть відпочив.